Запросили, як вас знайшли?
Знайшли мене в соцмережах. Я веду свій блог садівничий городній, знімаю дещо. І жінка, яка займається пошуком артистів, якраз для цього фільму шукала і побачила мене. Зазвонили і до нас і запропонували, чи ми згідні, вислали нам сценарій. Я прочитала сценарій, воно, здається, ну, про сільську бабцю, таку, як я. Здавалось би, нічого такого складного немає. Звичайно, що були сумніви такі. Ну, але я людина взагалі комунікабельна. Через то я так не дуже, бо бояться мені взагалі, то не моє є, щоб якийсь був так. Сумніви трошки були, бо далека дорога. Тільки тому, що далека дорога, я не знаю, я давно нікуди далеко не їздила, так. Але все обійшлося, дорога була комфортна, готель був комфортний, знімальна група просто прекрасна, я вам кажу, зовсім незнайомі люди, а так, якби я їх знала все життя. Такий гарний дружний колектив. І я якось так притулилася до них, що дуже добре все вийшло. Дуже добре.
Ви були героїнею головною, так?
Так.
Розкажіть про свою героїню, як взагалі зйомки відбувалися, де вони відбувалися в Києві, так?
Зйомки були на Київщині, на кількох локаціях було у селах. То сюжет так коротко про окуповане село на Київщині і про одну бабцю, яка має козу торпеду свою і має внука, який воює на фронті, і вона робить, так якби коригувала, рахувала там техніку ворожу і передавала хлопцям нашим до війська, щоб вони знали, куди цілити. Ще зі мною там знімався хлопчик, який сонячну хворобу має. Назарчик він в житті називається, так Льончик він називався. І внук мій так само, так по фільму, по сюжету Віталік там був. І Святий Миколай був, так дуже сюжет розгорнений, цікаво, я не можу більше розказати, але закінчення трагічне.
Мгм.
Так. Про бабцю, яка... То є реальні події.
Мгм.
Реальні події, які дійсно... І, напевно, вони не поодинокі, то конкретний даний сюжет, то іменно взяти про конкретну бабу Соньку, про козу торпеду і про того хлопчика і внука. А так дуже багато таких випадків є на Україні, тому що так обставини склалися, що наші люди не терплять насильства і шукають способи.
Там в фільмі так головні герої також тварини. У вас ваша якби теж напарниця — це коза.
Так, коза мені дуже допомагала, вона... То моє прикриття було. Я з нею всюди мусила ходити, розумієте, і десь там вичікувати. По сюжету воно так може і не зовсім зрозуміло, але фактично воно так Ходжу з козою, випасаю козу, а там десь то побачила, то побачила. І вона мені допомагала.
А як взагалі так вам ті зйомки? То, напевно, ви ж, ну, вас внучка знімає, але то одне, а тут, напевно, зовсім по-іншому. То
Ні, мене, чесно кажучи, не бентежило воно. Ну, я не знаю чому. Ну, можливо, тому що роль не така вже велика, що там небагато моїх слів є. А можливо, тому що я розуміла ситуацію. Розумієте, що воно... Я не дуже на то уваги звертала, а просто розуміла, про що йдеться мова. І тому я, як вийшло, так вийшло.
Ви не є професійна акторка, але в цьому фільмі навіть голлівудський актор знімався. Чи знали ви про те, що ви будете в одному фільмі з Шоном Пеном?
Я вже на місці мені сказали, так, що буде Шон Пен, але я вам чесно скажу, я знала його до того, до зйомок, по тому, що він часто приїжджає вже під час Великої війни до Києва, привозить гуманітарну допомогу. Я бачила, завжди я дивлюся там новини, що там це, от, щоб я була в курсі справи, то я бачила його. А так, я не дуже слідкувала, чесно кажучи, за його кар'єрою, вже пізніше, то вже трошки я більше вже знала, після того, як дізналася, що він знімався так само от у одній з цих новел. Бо той альманах, він складається з сімох новел. І в одній новелі я знімаюся, в іншій він знімається. І ще крім того є. В кожній новелі є своя тварина і свій сюжет. По тому то буде.
Ви з ним на знімальному майданчику не перетиналися, не бачились.
Ні, він навіть не був на той час в Україні. Він був, як його кіноновелу з його участю знімали, то були, наскільки я пам'ятаю, мені здається, в Лос-Анджелесі, ну десь в Голлівуді, напевно, очевидно. Я вже боюся, щоб я не цей, ну, щось таке. Але я сподіваюся, що я його побачу, коли буде прем'єра в Києві. Сподіваюся, нам обіцяли, що і нас запросять, що ми поїдемо так. І вже там я буду, може, і обнімуся з ним. <laughs> Подякую йому за допомогу Україні. Що він пам'ятає і має велике серце.
Після того ще плануєте десь зніматись в якомусь кіно, можливо, ще якісь пропозиції вже надходили?
Ну, поки що ні, як вийде. Як вийде. У мене все так, знаєте, по життю якось воно, що я стараюся, як всякі моменти є по життю, розумієте, через то, як вийде, нині так, завтра так, а позавтра ще інакше. Прийде пора, щось Хоч хтось захоче від мене, побачу. Якщо я буду вважати, що я справлюся, і я підійду, можливо, я не категорично не заперечую. І буду мати здоров'я. О.
А ще розкажіть про ваш... Вже руки болять. То останнє питання.
Ні, секундочку. Я вас
Блог. Як давно ви його ведете та чи щодня знімаєте? Так, хто вам допомог?
Знімаємо кожного дня, стараємося принаймні, окрім церковних свят і неділі. Часом і в неділю можу привітатися, скажімо. Ну, часом можу привітати з якимось державним святом, з якимось таким День воїна, чи ну, щось таке свято запроваджене, звичайно, державне. Як виходить, як не забуду, бо тепер, бачите, то календар помінявся і воно не завжди в голові є, бо я пам'ятаю старі дати, а тепер вже по-новому воно в календарі. А так, ви розумієте, ну, у мене трагічний початок знімання, тому що я би, напевно, ніколи до того ми не дійшли, але в мене я чоловіка поховала, він дуже тяжко хворів, 1,5 року був, мав серце хворе. І ну, мені було сумно. Я йшла, щоб забутися в городі, ну не розгиналася від ранку до ночі. А внучка так, щоб мене трошки відволікти, почала, прибігла до мене, о, поговорила, зняла, поговорила, зняла. І так помаленьку почали. Хоча я все робила то, що я <laughs> фактично і робила, розумієте, я нічого нового не придумала. Ну, але так, як вийшло, так вийшло. І пішло, і пішло, і поїхало, <laughs> називається.
То скільки у вас підписників, знаєте?
І було 110 тисяч, по-моєму, на Тіктоці. А, і, чесно кажучи, я за тим не дуже пильную, я не для того. <laughs> Я не для того знімаю, щоб цей. То внучка більше, вона в мене керує тим всім. Вона всім керує, вона мене ходить, фотографує, потім то все редагує, щоб гарно вийшло. Часом мені, щоб я причесалася якусь одежинку, хоч не завжди виходить, бо нема часу коло роботи городової. Ну, але як виходить? Вона моя основна помічниця, так. І основний, напевно, стимул. Бо вона весь час мені, я би робила, то й робила, не розгиналася. А вона прийде: бабцю, давайте, то я вас зніму. Що робите, бабця, а що робите, а що? І отак от. Тандем у нас.
Подобається вам оці блоги, що ви робите?
Ну, я знаю, як виходить. Якщо люди хочуть дивитися, то я готова старатися, звичайно. Хай питають, може, я ще щось зможу підказати, розказати. Про бувальщини всякі можу розказувати так само. Ну, по-всякому буває, так. І казочки внучці, вона плакала до Києва, ми приїхала, вона, о, без чоловіка плаче в готелі, я хочу додому. Я їй що колискову мусила співати. А вона включила телефон, і вся Україна слухає мою колискову. <laughs> Так, я ж кажу, ну, виходимо з ситуації, як виходить.
Знімаєте життя своє, так?
Так, так, так.
Все, що відбувається, те й знімаю.
Так воно є.
Файно, все, супер.
Дякую.